Добрий ранок, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. У нас похолодало, я так гарненько вділася, зараз ще піду, нервну жилетку вдіну і буду збиратися на роботу. А вам хочу побажати гарного продуктивного дня і всього самого найкращого. Ой, я не можу вдержатися і вам покажу, який красивий кущ розцвів деревовидної піонії. І зараз отак. Подивіться, яка краса. Ох, і гарний. Ох, і красавчик. Ось здалеку покажу, що ви бачили, яка краса. Жаль, що він, звісно, недовго цвіте. Ну, але ж, які квітки, боже. Ой, я не можу передати вам, які красавці. Більшенькі, меншенькі. Ось бачите, ось моя рука. <laughs> Майже як моя рука, але трошки менший квітка. Ох, і красавчик. А це ж, бачите, гібіскуси, так як я різала їх рівненько. Оце так, ось так. І вони будуть рости і підніматися рівномірно. І кущ буде не лисий. Тут ми посадили маленькі баклажанчики і солодкий перець. Поки хай приростає, закаляється в теплиці, <clears throat> в дузі вірніше. А потім, як він гарненько прийметься, тоді дугу відкриваємо і він буде тут рости. Ну, а тут посію огірочки. Як я люблю любуватися своїм садом. В клумбах, звісно, треба поприбирати. Ліндочка, тікай звідти. Тікай, виходь. Це у нас сьогодні вітер сумасшедший. <laughs> Мішок. Ну ладно, я потім заберу його. Тут ось такі тюльпанчики, роза. У нас тут є актинідія наша. Тут я ось, виходить, бачите, підсипала тирсою, то що ми дробили дерево, але ще буду підсипати, тому що у актинідії поверхнева коренева система зверху. І я це трошки полила водичкою, і тирса <laughs> отсунулась. Значить, ще треба трошки добавлю.
Так, і тут також актинідія. Ось, бачите, така росте. Це молоденька актинідія. І тут також я присипала тирсою. Ну, ще я дивлюся, ще треба додати тирси. У мене ще є. От. Тут я трошки порозсаджувала свої іриси. Вони поки вкоріняться. Бачите, вітром роздуло, вони бутилки валяються, ну нічого страшного. А тут я посадила ожину, та що мене попускала вусики, і коренева система там у них почала розвиватися. Не знаю, чи прийметься, чи ні, побачимо. Так, тут ось у мене посаджена капусточка, дугою накрита і спанбондом натягнута. Це я побачила у моєї подружки із Ютуба. Оленочка, привіт! І дякую вам за пораду. Мені дуже сподобалось накривати спанбондом дуги. По-перше, що не треба їх відкривати боковушки, воно провітрюється. Якщо дощик накрапатиме, воно також дощик сюди попадатиме. Ну, якщо треба, я полить, я приоткрила, полила і заново прикрила дугу. Так, а тут картопля почала сходити. Треба буде її прополоть. Тут і тут, де-не-де. Ну і також цибулька і часничок гарно почала розвиватися. Також буду вихідна, прополю. Так що таке, виноград також пішов в рост. Толя його побризкав від болячок. Так що таке. Там також побризкані виноград. Ну, він трошечки в деяких місцях, я дивлюсь, трошки примерз. Ну, це нічого страшного. Головне, того не буде, те буде. Це не страшно. Це зараз заглянемо в нашу тепличку. Так, значить, дивіться. Ось тільки що нарвала салату. Листя салата, бачите, яке вже чимале. Це тепер я його вже вириваю, вже рукула вже така чимала. Укропчик вирвем. І шпінат. Кінзу ще треба прополоть. Воно ще, бачите, прополю пролю гарненько, прополю. Ну, а потім вона далі в рост піде. Оцю редьку ми вже з'їли. Тут ось сталася така вже, знаєте, яка в стрілки починає кидати. Бачите, яка? Ось. Це вже редька тверда.
Тут оце бур'ян такий, оце твердувата редька. Може і нормально. Ні, вона вже твердувата буде. Оце таку редьку ми вже не їмо. Вона буде тверда. Оцю площу я зараз вирву і вже буду розсаджувати оці свої помідори. Ось бачите, як вони в рост пішли. Де менші, де більшенькі. От, як же ж вам показати? Ось моя рука. Ось. Гарненька розсадка така. Де більшенька, де меншенька, нічого страшного. Я її тепер оце ж ту площу приберу і цю діляночку буду розсаджувати помідори. А цю редьку зараз я буду рвати. Також поділимося зі своїми рідними. Дивіться, яка. Ось. Бачите? Оце вона молоденька, ось легенько проколюю, оце вона буде хрумтяча гарна. Хоч вона і здорова. От і просто дивіться, як порівняти, де редька гарна, тонкошкура, де ні. Значить, у тонкошкурій, дивіться, бачите, хвостик тут іде тоненький і не сильно чубатий. І тоненька шкурочка, як вам показала. А це показую стару редьку. Бачите, тут уже корінь такий починає чубатіть. Шкурка тут тугіша. І вона така вже темнішенька. Оця, бачите, така розовенька, а ця вже така більш ближче робиться до бурякового кольору. От і різниця в редьці. Зараз оцю я вирву редьку, перемию, перечищу і складу в кульочок. Буде трошки нам, трошки діткам, трошки батькам дамо, поділимося. На цій стороні я висадила високорослі помідори. Я тут постійно сажу високорослі на цій стороні, а на цій низькорослі. От. І кожен ряд я сажаю, ну, різного сорту. Жовтий сливка, волове серце жовте. Що там ще? Пузату хата мені дуже подобається. Червоний квадрат, я називаю, я не знаю, як він називається точно. Ну, декілька таких сортів. І в ряду, якщо ви бачите, я сажу його густенько. Хоч в ряду у мене должно бути помідорів, зараз я скажу, чи 6, чи 7, не пам'ятаю, я точно відміряла, по-моєму, 7. О, але у цьому рядочку я між ними ще досаджую там один чи два помідора, ну, три помідора резервних. Якщо я бачу, що гарно вкорінився помідор, не під'їв його ні борозняк, ні мурашки, нічого. Я бачу, не підмерз, наприклад, помідорчик. Тоді я їх такі вже більш моцними, акуратненько викопую і з кимось ділюся.
От. Зараз я їх гарненько прополю, пороблю по бокам ралки такі глибоченькі. І так підгорну. І вже, бачите, на деяких помідорах вже повиростали пасинки. Ось. Ось оці пасинки вже треба обламувати. Ось. Оце воно нам не треба. Все. А це помідорчики. Те, що в мене осталося лишнє, це також я поділюся зі своїми друзями. Декілька ще помідорчиків посажу на цю сторону, там, де низькорослі. От. А то я буду ділитися з друзями, з родичами. І оце в мене такі ось баклажани. Такі чималенькі вже. Також їх підпушу, гарненько прополю, підуть. І ось огірочки. Ті, що я сіяла в стаканчики. Оці огірочки я буду сіяти, ой, садити, вірніше, на вулицю. Ось даже, <laughs> дивіться, починають огірочки в'язатися.
Огірки я сію домашні. Це простий огірок, не гібрид, обичний простий огірочок. От. Насіння збираю його сама. І, наприклад, я зібрала сімено 20-го року, то тоді його можна сіяти не зразу на наступний рік, а через рік або через два. Тоді будуть гарні огірочки родити у вас. От. Таке сію я їх густенько. А потім, якщо, наприклад, вони густенько зійшли, я або які можу трошки прорвати, а ні, до акуратненько лопаткою пересадити в те місце, куди мені хочеться, щоб він там ріс. Все.